Чи знаєш ти, що таке довіра? Це коли ти покладаєшся на когось повністю, без сумніву. Ти можеш довірити йому свою таємницю, не боячись, що він комусь її розкаже. Ти впевнений у його підтримці і в допомозі в потрібний час. Саме таких стосунків з нами хоче Бог. Він прагне, щоб ми навчилися йому довіряти в складних ситуаціях і в дрібницях. Тобто, щоб ми навчилися віддавати йому ті ситуації, де ми безсилі, і він зробить так, як краще для нас. Можливо, це буде не так, як ми уявляли собі, але в цьому і є довіра. Він всезнаючий, Він знає, як краще. Він всемогутній, Він зробить так, як краще. Він досконала любов, і Він зробить так, як буде добре для мене або для тебе. Якщо є щось, що тебе турбує сьогодні, віддай, довір цю справу Богу. Покладися на нього, довірся йому, і ти будеш бачити великі чуда в своєму житті. Гарного дня вам і благословенного тижня!